Місто з присмаком солі, місто, в якому вся сіль, місто Котермака, півтора місто, Республіка мрій. Це лише частинка назв, які в ті чи інші історичні періоди вживали і вживають, говорячи про Дрогобич. А чи знали ви, що Дрогобицька ратуша, без якої неможливо уявити собі нашу площу, входить до п'ятірки найкрасивіших ратуш Західної України та у двадцятку найкрасивіших у цілій Україні? Саме тут, другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вперше офіційно замайорів синьо-жовтий стяг. Із вежі ратуші наше місто видно немов на долоні. Звідси видно всю красу міста. Коли піднімається на вежі, то забуваєш про міську метушню та стаєш ближчим до неба. Люблю Дрогобич, бо в ньому живе моя душа. Лише тут можна почуватися щасливим.
Це місто дуже затишне, воно дуже привітне. Дуже мені подобається це місто. Воно неймовірне.
Я люблю Дрогобич. Дрогобич – це, це таке частинка сердечка.
Люблю за те, що тут навчалася в Дрогобицькому педагогічному, за те, що тут дуже красиво.
Це місто рідне найперше. Це місто таке спокійне, дуже добре. Тут є багато для дітей, наприклад, площа ця дуже гарна, тут діти дуже багато маленьким дітям є де бавитись.
Ну, тут багато можливостей, багато архітектури.
Для мене Дрогобич – це не тільки про його історію чи стародавні вулички, а й про людей, про молодь, яка творить не тільки майбутнє, але вже й теперішнє. І я хочу, щоб кожен дрогобичанин чи дрогобичанка, щоб вони залишили свій вклад у наше місто і працювали на його розвиток і на його покращення.
Дрогобичу дев'ятсот тридцять чотири. Він продовжує рости та розвиватися, зберігаючи свою неповторність. З днем народження, рідне місто!